Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Глядачам у Ютубі нагадую вкотре, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та на сайті uagit.tv. Вже з нами на зв'язку Дмитро Биков, це громадський діяч, виконавчий директор громадської організації «Інститут геополітичного виміру». Вітаємо вас, пане Дмитре, в нашому етері.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякуємо вам за те, що погодилися на розмову. Тож хочемо з вами поговорити про інформацію, яка буквально нещодавно стала відомою, оприлюдненою. Власне, йдеться про те, що Верховна Рада призначила Ольгу Піщанську керівником Рахункової палати. За це рішення проголосували 252 народні депутати. Про це, зокрема, повідомляв народний депутат Ярослав Железняк. Цікаво почути ваші міркування стосовно цієї персони, що вам відомо про Ольгу Піщанську і загалом, ким вона була до цього призначення.
Ольга Піщанська достатньо відома вже в Україні особа. Вона дійсно прийшла в 2019 році з командою президента Володимира Зеленського, обіймала посаду голови антимонопольного комітету. Нічим особливим вона там не запам'яталася, однак і не вирішувала проблеми монополій і олігархату в Україні, на жаль. Тобто це була така спокійна робота для неї, вона вирішувала якісь такі кулуарні питання, була слухняною, лояльною і цим і заслужила, відповідно, ось таке двоетапне обрання на посаду. Чому двоетапне? Тому що перший раз обрали, це ще до Нового року, Верховна Рада обрала членів до Рахункової палати і побоялися голосувати за голову, вважали, що немає голосів. Потім провели роботу з депутатами і аж назбиралося 252 голоси. Це достатньо багато, тому що ми бачимо, що ця перемога була важливою для влади і для майбутніх, по суті, речей, які будуть стосуватися Рахункової палати. А це речі, в які прив'язані наші союзники, тому що саме вони сьогодні є найбільшими донорами українського бюджету. Рахункова палата, нагадаю, що це фінансово-контрольний орган, який підпорядковується Верховній Раді, створений Верховною Радою, і це єдиний орган парламентського контролю за надходженням та використанням бюджетних коштів. Чому це важливо? І чому союзники були проти обрання?
Тому що зараз ще йде реформування Рахункової палати, їй хочуть розширити деякі функції. Ось, і вони зазначали, що давайте спочатку проведемо реформування, а потім вже оберемо голову. Але ні. Влада і Офіс президента вирішили, що спочатку буде обрання і далі вже до реформування самою Піщанською, а потім уже якось воно буде. Рахункова палата важлива тим, що як працює її механізм. Наприклад, народний обранець має запит якийсь фінансового контролю від своїх виборців. Ну, хтось знає, що хтось десь краде. Пише, відповідно, народному обранцю. Народний обранець може провести самостійне розслідування, якщо в нього є на це ресурси, але цим володіють не всі, звичайно, народні депутати. І другий варіант – це може бути звернення до Рахункової палати. І вже Рахункова палата змушена реагувати на звернення народного обранця і розслідувати, скажімо так, використання недоброчесне чи корупційне використання коштів тієї чи іншої державної установи в цілому. Тому це важливо. Чому я, наприклад, коли писав допис про це призначення, сказав, що це фактично розвалює цю інституцію, яка підпорядковується безпосередньо Верховній Раді. Воно розвалює, тому що Ольга Піщанська має прямий зв'язок з Офісом президента і безпосередньо з президентом Володимиром Зеленським, який вона є, точніше, була його сусідкою. В Кривому Розі вона мешкала, і, наприклад, на її сестру Світлану Піщанську записана фірма, яка володіє віллою Володимира Зеленського, яку він передав, між іншим, цій компанії. Сама сестра Світлана Піщанська знаходиться за кордоном, розвиває закордонний бізнес, який має зв'язки із Росією, країною-агресором. Тому що в Страсбургі було помічено, що вона зареєструвала дві компанії свої за адресою, де знаходиться Російський культурний фонд. Ось. І там також випливають цікаві деталі з тими людьми, які безпосередньо управляють цим фондом. Ковалевський і колишній прес-аташе Російської Федерації, в тому числі, який був пов'язаний із отруєнням російського шпигуна Скрипаля. Тобто, ну, такий слід тягнеться достатньо вагомий за цією сім'єю. Ось, а сама Ольга Піщанська, вона така непримітна, але буде виконувати все, що скажуть. Тобто ті речі, які потрібно буде робити, писати звіти, які не будуть бачити корупцію, які не будуть бачити зловживання, вона цим буде радо займатися. Тому що і вона така слухняна людина, я так це бачу, і тому проблем з нею не повинно бути. Ось саме її лояльно і призначає, по суті, Офіс президента через монокоаліцію.
Ось. Тому питання у союзників дуже просте. Чому ви призначаєте людину, яка пов'язана з вами, тобто конфлікт інтересів має, і друге, це ж за собою тягне серйозні наслідки. Ви хочете отримати гроші на відновлення і відбудову України, але призначаєте людей, які будуть виконувати те, що ви скажете. Ну, це нелогічно, недемократично і взагалі корупційно. Тому тут союзники були проти, і ми не знаємо далі, як вони відреагують. Точніше, ми знаємо, як вони відреагують. Вони поставлять або якісь вимоги, або відмовляться продовжувати допомогу Україні, або зменшать цю допомогу. Тобто, ну, наслідки негативні. Чи приймає влада ці наслідки? Так, приймає. Вони готові до цього. Тобто вони вже на такому етапі, що вони можуть управляти країною практично в ручному режимі. Свій уряд, своя монокоаліція, офіс президента, де радники займаються, по суті, тим, що вони більш впливовіші, ніж міністри, і це сьогодні визнають не тільки в Україні, а й за кордоном. Радники, які їздили в Білий дім і спілкувалися з держсекретарем Блінкеном, а жоден міністр український там не був, розумієте? От в цьому і вся суть цієї влади. Вона така досить деформована, коли знищуються інституції, такі як Рахункова палата, ось такими призначеннями. Але при цьому радники радників виконують ту роботу, на яку не уповноважені. А потім як із них щось запитати? Ну нічого з них не запитаєш, абсолютно. Він радник. І все. Тому питання в тому, що сьогодні корупція виходить на такий масовий рівень, і це відчуває влада. І тому треба закривати питання в Рахунковій палаті, щоб ці всі звіти були такі, як потрібно. Ось і все, щоб не виникало питань у парламентарів, перш за все, да, вже вони втратили контроль фактично за бюджетом, цим призначенням. Їм будуть викатувати такі звіти, які, ну, м'яко кажучи, не відповідають дійсності. Якщо не казати, що це повна фальш і все інше. Тому ситуація насправді складна. Дуже важко говорити, що буде, наприклад, за цей 2024 рік, от саме в сфері контролю за бюджетом. Тому що ми бачимо, ось, наприклад, приклад по Мінобороні, Національна рада, яка зараз безпосередньо працювала на викриття цих корупційних оборудок, вона не працює. Про це заявляють журналісти, про це, наприклад, Тетяна Ніколаєнко, заявляє Дана Ярова, яку, по суті, перевели у статус радниці ось кілька днів, радниці заступника міністра. Але Ну, радник – це ж не особа, це не той радник, що в Офісі президента. Скоріш за все, її не буде допущено до аналізу всіх речей, на жаль. І при цьому, начебто, відкупний такий, да, закрили контроль, по суті, Раду по контролю за корупцією і дали от таку посаду. І ще інше, зараз в результаті скандалу, за останній скандал, який був в Міноборони, пікапи, 1046 пікапів за ціною 48 тисяч, 45, вибачте, тисяч доларів, при пропозиції в 28 тисяч доларів. Ось, цей скандал завершився тим, що зняли голову Агенції оборонних закупівель. Зняли голову, зараз начебто призначають по рекомендаціях нормальна людина, більш-менш не замішана в корупційних якихось діяннях і більш-менш нова і чиста. Будемо надіятися, що вона якось буде впливати на цю ситуацію і, можливо, навіть покращить, виправить, тому що, ну, такі закупівлі, причому є ж публічні заяви цих трейдерів, автотрейдерів, які говорять, ми до нас прийшли і кажуть, давайте ми у вас закупимо за 45 тисяч доларів. А вони кажуть, так а для чого? Ми за 28 продамо. У нас є знижки з заводу і так далі, але вони кажуть, ні, нам не потрібно. Нам потрібно за 45. Ну, всі розуміють, що це означає. Це означає, що хтось хоче по 17 тисяч доларів на кожному із 1046 пікапів заробити. Крадуть, неначе в останній раз, як сказав Саймон Шустер у своїй статті, да, недавній, в тому числі. До речі, скоро виходить його книга про Володимира Зеленського, і цікаво буде подивитися, що він там напише, тому що, наскільки я знаю, Офіс президента дуже побоюється виходу цієї книги в цілому. Якщо є якісь запитання чи уточнення.
Та, пане Дмитре, я гадаю, що не варто, мабуть, нашим глядачам та радіослухачам також повідомити про те, як голосували фракції за це рішення. Нагадаю, 252 голоси за, і, зокрема, 180 «Слуг народу» проголосували за призначення Ольги Піщанської на посаду голови Рахункової палати. ЄС 0 голосів, «Голос» 0, «Батьківщина» 13, Платформа за життя та мир 17, це колишнє ОПЗЖ так зване, «За майбутнє» 10 голосів, і також 15 дали «Довіра» і «Відновлення України» теж 10, позафракційні 7 голосів. Щодо волинських депутатів із «За майбутнього» і Гусь, і Костанкевич проголосували за те, щоб розвалити Рахункову палату, ну і також за призначення Піщанської проголосували і Рубльов, і Стернічук із «Слуги народу». Традиційно були відсутні Палиця та Івахів, мабуть, Івахів десь, мабуть, знову ж таки за кордоном, як завжди. Але повертаючись до цього рішення, то, пане Дмитре, знаємо, що Ольгу Піщанську також сватали на голову фонду держмайна. Чи відомо вам, чому вона відмовилася?
Ну, невідомо, чому відмовилась, можемо лише здогадуватись. Думаю, що зараз важливіше було закривати це питання. Ось, я вже говорив, що до реформування саме потрібно було пропихнути це призначення до реформування, щоб уже вони керували цим реформуванням, вносили правки в законопроекти і так далі, і так далі, подавали вже від своєї ініціативи. Ось, фонд держмайна сьогодні, ну, ми бачимо, що він напівмертвий. Чому? Тому що будь-яка інвестиційна діяльність в Україні заморожена, сюди не йдуть інвестиції, на жаль, у зв'язку з війною. І, ну, видно, в Офісі президента вирішили, що там можна призначити будь-кого іншого. Зараз це не на часі, як вони полюбляють говорити, а більш важливіше оце, тому що ось гроші на відновлення, вони будуть проходити через державний бюджет України. І саме Рахункова палата буде його контролювати. Тому тут важливо усвідомити, що оці потоки потрібно було а. Монополізувати через свій уряд, б. Зняти можливість справедливого і чесного контролю, що вони і зробили, на жаль. Тобто, руйнуючи інституцію Рахункової палати, вони долучилися до фактично когорти тих руйнувань, які за останні 5 років відбулося в державному управлінні з приводу державних інституцій. На жаль, ситуація, ну, складна, і як ми зараз можемо дивитися в очі тим же послам Великої Сімки, коли вони прямо так написали, да, про це, що ми проти, і ми закликаємо не робити цього. Зараз що, Офіс президента не збирається отримувати допомогу у союзників? Я так не думаю. 65% нашого держбюджету залежні від допомоги союзників. Тому як прийде Єрмак, наприклад, тому що його часто викликають, скажімо, до того ж посла Брінк, так, в Сполучені Штати Америки посольство. І що? Вона запитає: Андрію, ну як же так? Ми ж з вами проговорювали ці всі моменти, ми проти, потрібно зробити так і так. А він скаже, ну це ж парламент, це ж не ми, це ж не Офіс президента. От ця гаряча картопля буде перекинута. То вибачте, а хто ж сьогодні управляє парламентом? Управляє саме Офіс президента. Тому що всі вказівки йдуть саме Арахамії, Стефанчуку, і вони вже через свої чати, і вже ці зливи з чатів були дуже багато показані українцям, коли формується така єдина думка, яка потрібна саме Офісу президента. Тому я не знаю, як ми будемо говорити. Це буде дуже складні переговори з союзниками, і таке відчуття, що влада не намагається навіть налагодити от нормальні відносини з союзниками і виконувати ті речі. Вони ж не радять нам щось погане.
Це все демократичні речі, які повинні бути в демократичній країні, інституції повинні працювати. Ось, я завжди виступав за євроатлантичний напрямок і напрямок приєднання до Європейського Союзу. Вважаю, що Україна повинна бути в сім'ї європейських народів. Але от такими речами це все руйнується. Тому що в Європі це не розуміють. Велика Сімка це не розуміє, чому так стається. І тому сьогодні я вважаю, що парламент робив чергове дно, як говорять у нас, да, в соцмережах і так далі. І знову ж таки спрацював проти іміджу України, на жаль.
Пане Дмитре, а чи є якісь способи, аби все-таки вийти з цієї ганебної ситуації і не понести, якщо невеликих, то бодай найменших репутаційних втрат для України?
Відкликати з посади. Це єдине, що може бути. Ну, але хто ж це зробить? Ви розумієте, не для того вона призначалася, щоб її відкликати. Я не думаю, що сьогодні посли спроможні будуть впливати настільки сильно на Офіс президента, щоб зробити відкликання. На жаль, таких прецедентів і не було. Можливо, попередній владі там якісь прецеденти можна нашкребти з приводу таких речей, але зараз останні 5 років ситуація погіршувалась з конституційними правами, з руйнацією інституцій, на жаль. І ми всі це відчуваємо, ми живемо в Україні, розуміємо, що потихеньку, ніхто не говорить про от як антиконституційні закони Януковича, да? <clears throat> Всі одночасно проголосували і зразу люди обурились, і фактично це було додатковим тригером до розвитку Майдану. Ось. А зараз це роблять дуже повільно, але по плану, ідучи от такими семимильними кроками до погіршення ситуації. На жаль. Єдине, що досягли, наприклад, союзники останнім часом, ну, скажімо так, і громадянське суспільство в Україні, це все-таки повернення електронного декларування. Ось це дуже вагомо, тому що ось, наприклад, і ми будуємо свої розслідування на основі досліджень декларацій чиновників, і антикорупційні органи. Ось, і ви знаєте, що вже в НАБУ додається протягом 3 років по 100 детективів буде додано до штату. Це дуже добре. Це чудово, тому що об'єм корупції в Україні дорівнює приблизно офіційній економіці вже сьогодні. Тобто, коли ми говорили десь років 10 тому назад в університетах, наприклад, я викладав економічні дисципліни, ми говорили про 50-70% об'єму тіньової економіки, то зараз ми говоримо вже про 100%. І корупція тут складає дуже вагому частину.
І тому ця антикорупційна діяльність для нас дуже важлива. Ви знаєте, соціологічні опитування говорять сьогодні, що найбільшою проблемою після війни в Україні є корупція. І за це чітко висловлюються люди. Ось. І тому це дуже важливо продовжувати оцю антикорупційну боротьбу, і саме на це сьогодні тиснуть союзники. Змінити ситуацію в цій сфері можна за допомогою політичної волі. Чи є ця політична воля? Немає. Чи буде вона в найближчому майбутньому? Не буде. Ну, оце так коротко, якщо в цілому говорити про те, чому такі висновки я роблю, тому що нічого такого подібного не відбувалося. Тобто політична воля в результаті таких подій не знаходилась в Офісу президента, в монокоаліції і так далі. Тому ми, стверджувати про те, що вона якось з'явиться, мабуть, якось дуже оптимістично.
А на вашу думку, то чому саме так діє Офіс президента і сам президент, перебуваючи в такому стані, в стані війни і дійсно залежить від нашої допомоги, зокрема і Великої Сімки, загалом наших західних партнерів, їхньої підтримки залежить і саме існування держави України?
Знаєте, я не дуже великий прихильник теорії змов, які говорять про те, що це робота там на користь ворога і так далі, але іноді таке враження дійсно складається. Але якщо розкласти так легко по логічним позиціям, то це вигідно робити владі для того, щоб отримувати контроль над бюджетом, над бюджетними потоками, формувати свій пул коаліційний, який може безпосередньо ці гроші відмивати через тендери, через оборудки. І от чим більше буде от таких закритих позицій, да, і правоохоронні органи при цьому будуть або бездіяти, або виглядати досить беззубо, то це буде більше користі на цю владу, безпосередньо для цієї влади, для збагачення. Тобто пояснити, якщо не пояснювати це все роботою на ворога, то можна легко пояснити бажанням особистого збагачення. Чому? Тому що люди люблять гроші, на жаль. А великі гроші, вони дуже сильно впливають на людину. Я думаю, що це легкі гроші для початку, дуже легкі. Там не потрібно ніяких інтелектуальних здібностей, там не потрібно абсолютно нічого для того, щоб відмити ці гроші. Елементарний тендер, 2-3 компанії підставних, і гроші пішли куди потрібно. А далі розтягнулися або в офшори, або по банкоматам, так як от останній випадок був, да, коли знімали гроші на Хмельниччині, да, цей Козловський Один із, він, по-моєму, полковник навіть, в Міністерстві оборони працював, да, і його родичі розтягнули ці гроші, по суті, там 100 мільйонів гривень оборудок по банкоматам. Ну, смішно навіть виглядає у наше 21 сторіччя, коли є там біткоїни, да, і все інше, робити так. Але і біткоїни у нас, ви знаєте, що дуже багато депутатів на них сидить, і там затримували двох депутатів за дачу хабаря, я не пам'ятаю, судді, по-моєму, от, в шкатулці в китайській, ось. І теж там їхня розмова була записана, її викинули в публічний простір, і там він говорить, а це він Наєму. Один депутат з Наємом говорив, хотів підкупити масі Наєма старшого.
Так.
Ось, і він там говорив, а в тебе що, немає біткоїнів там? Ну, то це ж дуже зручний інструмент. Ну, дуже зручний інструмент, але він все одно залишає слід, і це все можливо при наявності певних ресурсів виявити, задокументувати і притягнути до відповідальності. На жаль, багато на що в Україні закриваються очі, як ми бачимо. Ну, така система. Вона не те, що недосконала, вона, по суті, і сама частина корупційної системи, частина цієї корупційної парадержави. Ось у цьому проблема. Тобто, якщо система змінюється, то вона має змінюватись із судової, правоохоронної, ну і далі вже от такі ганебні речі, як з Рахункової палати, вони, навіть якби вони відбулися, то можна було притягнути до відповідальності, можна було розкопати правду і навіть без, скажімо так, участі Рахункової палати. А зараз це все здійснюється силами НАБУ та САП і здійснюється силами громадських організацій. Так їх в Україні стало набагато більше, вони почали ефективніше працювати, вони працюють конкретно вже з корупцією, да, зловживаннями, незаконним збагаченням. Ось, але цього недостатньо. Все одно. Хоча громадянське суспільство зростає, але ми сьогодні констатуємо, що цього абсолютно недостатньо. Потрібно, щоб працювали суди, працювала правоохоронна система.
Дійсно ганебні ситуації відбуваються в нашій державі. Будемо стежити за ними і відповідно реагувати. Дякуємо, пане Дмитре, за ці пояснення, за ці коментарі. Дмитро Биков, громадський діяч та виконавчий директор громадської організації «Інститут геополітичного виміру», був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І пан Дмитро пояснив нам, чому Верховна Рада призначила головою Рахункової палати подругу та сусідку Зеленського Ольгу Піщанську. На все добре.
Дякую вам, на все добре. Запрошуйте, буду включатися в ефірі. Дякую.
Та дякуємо, на все добре.